Мої вітання. Ми з України, військовий експерт та полковник Збройних сил України Сергій Грабський сьогодні разом із нами. Пане Сергію, я вас вітаю.
Мої вітання, Вадим, радий бачити.
Пане Сергію, CNN, посилаючись на власні джерела, повідомляє про те, що президент Зеленський звільнить цього тижня головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. І під час розмови президент нібито запропонував Залужному іншу посаду, від якої той не відмовився. Економіст писало про те, що Залужному запропонували посаду секретаря Ради національної безпеки та оборони. CNN також зазначає, що Зеленський наголосив, що відмова від іншої посади не повпливає на рішення про відставку. Залужного дійсно звільняють вже не перший місяць, але вся ця тема останніми днями заграла новими фарбами. Ваша особиста думка, що відбувається?
Ну, ви знаєте, я би виділив два аспекти. По-перше, це ще раз підтверджує, що українська політика є виключно брудною справою і досить часто вона просто непередбачувана. Тому я стараюся не коментувати будь-які події, пов'язані саме з політичними процесами. А що стосується цих виступів і статей в газетах, ну, знаєте, я можу нагадати собі і вам, я просто вчився в Одесі, і коли щось незрозуміло, шукає грошовий інтерес. І, власне, тут, ну, я можу так от сказати, не в образу буде вашій журналістській братії сказано, що, ну, журналістам треба їсти хліб, і вони зараз намагаються, ну, заробити на цих смажених фактах, тому що, ну, ситуація буде розвиватися так, як вона буде розвиватися, і навіть, скажімо так, тимчасовий ріст накладів газети, він так само приносить додаткові доходи. А якщо дуже просто, хотілося б запитати того ж журналіста CNN, і я тут використовую часто слова свого діда, який казав: ти там був, ти це бачив сам. Якщо ні, то про що ми говоримо? То вже таке баба бабі сказала, що баба передала. Таке.
Мене найбільше в цій історії, знаєте, пане Сергію, даруєте, цікавлять природа цих джерел, на які посилається західна преса.
Подивимося, як... Ну, от в тому і справа, в тому і справа. Ви знаєте, я би, ну, трошки, щоб заспокоїти суспільство наше, дай Боже, звісно, здоров'я і всього найкращого Валерію Федоровичу, але давайте уявімо, що людина просто захворіла. І за абсолютно об'єктивних обставин вона не може виконувати обов'язки. Що, війна закінчилася? Що сталося? Ми капітулюємо? Ні. Я сам був начальником штабу, я можу сказати так, що задача начальника штабу, задача любого військового керівника створити такий робочий процес в армії, щоб навіть за його персональної відсутності цей процес продовжувався і відпрацьовувалися необхідні задачі. Тому чому я так і обходжу ці питання, тому що одна справа говорити про політичні аспекти цієї проблеми. І тут, знаєте, можна гратися в рейтинги, можливості висування там якогось кандидата і так далі, тому подібне. А зовсім інше, що стосується армії. Ну, при всій повазі, глибокій повазі до Валерія Федоровича, є ще десяток, півтора десятка генералів, які так само виконують бойові задачі, виконують їх достатньо успішно. Тому тут немає нічого пов'язаного з війною, вірніше з армією і з діями Збройних сил України. Це, знаєте, такий туманний, я б сказав, брудно-туманний політичний процес. І останнє, що б я хотів робити, то робити якісь висновки з цього процесу або робити, не дай Боже, якісь прогнози щодо того, як воно і що буде відбуватися. Чи то буде призначення на якусь іншу посаду, чи ще щось. Знаєте, я вам взагалі згадую, що у нас є такий острів Святої Єлени, якщо можна так сказати, такий, який тепер називається Велика Британія, така, знаєте, вже цікава аналогія. Ну що, кого там тільки в ту Британію не зсилали вже, аж до Мар'яни Безуглої, якщо я не помиляюся. Так що, ну, побачимо, що там буде. Там. Війна продовжується. І для мене це найважливіше. Знаєте, нема часу дивитися на ті всі мавпячі ігри в тилу, тому що для мене війна залишається найвищим пріоритетом.
Ми не будемо з вами робити прогнози, оскільки, як відомо, прогнози – це справа невдячна, а от проаналізувати і подивитися на те, що наразі відбувається на фронті, от хотілося б зрозуміти ту динаміку і тенденцію, яка нині вирує.
Отут, шановні друзі, якраз ми приходимо до того важливого, що є в нашому житті. Знаєте, повертаючись ще так буквально на секунду до попереднього нашого блоку розмов, чи доцільно звертати увагу на якість приготування яєчні, коли в тебе палає дах в хаті? Ну, мабуть, що ні, треба тушити дах. Яєчня якось там або сама догорить, або приготуємо її пізніше. Так само і тут. Ми зараз бачимо ситуацію, коли противник відчайдушно, просто відчайдушно намагається продовжувати наступальні операції на східному напрямку в основному, там, де він зосередив найбільш такі боєздатні військові частини і де він має можливості їх забезпечувати і підживлювати. Постійно. Я не знаю, якими вже силами тримаються наші хлопці, які зводять фактично ті всі відчайдушні спроби противника просунутися до такого, знаєте, режиму тягни штовхай. Тому що ми кожен день читаємо інформацію, що десь українські війська залишили якісь позиції, десь українські війська відбили ті позиції. Але ми не маємо якихось таких суттєвих проривів на лінії фронту з російського боку, і які можуть нам говорити про те, що оперативна ситуація сьогодні кардинально змінилася на На догоду противнику нашому. Тобто там зараз ціною неймовірних зусиль армія вирішує задачі оборони нашої держави. І саме тому ми говоримо, що і на Куп'янському напрямку зберігається дуже напружена ситуація, тому що противник об'єктивно рветься до Куп'янська, а я би сказав так, до Куп'янська вузлового. Ми бачимо, що внаслідок просування противника вимальовується така картина спроби прорватися до переправи через Оскіл. Ми бачимо, що в районі Кремінної продовжуються відчайдушні бої в Серебрянському лісництві. Останнім часом, за заявами генерала Сирського, значно збільшилася бойова активність в районі Сіверського виступу. Противник відчайдушно лізе в районі Соледарського виступу, знов-таки, ми тут згадуємо Бахмут, хоча правильніше казати Соледарський виступ, там не в Бахмуті справа вже, тому що його просто немає. Ми спостерігаємо просто неймовірно тяжкі бої в районі Авдіївки, коли противник не на секунду не полишає спроб прорватися в тому чи іншому місці в районі цього населеного пункту. Ми спостерігаємо активність противника в районі Новомихайлівки, його намагання просунутися далі на захід для того, щоб створити таке нависання над Вугледарським виступом наших сил, який має стратегічне значення для нашої оборони. Ми бачимо бойові дії в Роботинському виступі, де противник просовується, намагається відтіснити наші війська від Приютного. Ми бачимо відчайдушну боротьбу буквально пари, тройки, трійки сотень наших героїчних морпіхів на лівому березі Дніпра, які притягують на себе кілька тисяч російських військ і своїми буквально тілами не допускають просування противника на берег Дніпра, щоб не посилити обстріли і без того багатостраждального Херсону. Тобто ми бачимо, наскільки палаючою є ситуація на лінії фронту на сьогоднішній день, і, на жаль, на найближчий місяць ми не бачимо перспектив щодо зниження бойової активності. Тому все, що відбувається на фронті, має бути найвищим пріоритетом нашого з вами існування, тому що від цього залежить наше з вами життя.
Ну, генерал Буданов каже про перспективи проведення наступальних операцій Збройних сил України вже навесні цього року.
Ну, з вашого дозволу, я так підійду к цьому питанню досить критично, тому що, знаєте, все ж таки, наші з вами чисельні розмови минулого року дають нам підстави говорити, що порушувати аксіоми війни ще нікому не дозволено, незалежно від того, які погони або лампаси якого кольору ти носиш. Тому, можливо, я маю надію, він знає більше, ніж ми з вами, тому залишимо це на його сумлінні. Ми просто вже бачили і чули його виступи, які, м'яко кажемо, були трошки віддалені від реальних подій, від реальних можливостей. Тому, звісно, ми не говоримо, що вся Україна забула, що таке наступальні операції. Звісно, вони будуть проводитися навіть в ситуації стратегічної оборони, в якій ми зараз перебуваємо, але це, ну, побачимо, що він мав на увазі.
Сергій Грабський, військовий експерт та полковник Збройних сил України, спеціально для «Ми з України». Пане Сергію, дякую вам за цю розмову і так само дякую всім нашим глядачам. До нових зустрічей. Бережіть себе.